Зараз перервемося на кулуари, там Олег Ляшко слухаємо.
Є альтернативний, можливо, не альтернативний законопроект, а законопроект, який пропонує все це розглядати на конкурсній основі. Чи варто розглядати оці всі ініціативи зараз?
Фракція «Блоку Петра Порошенка», як я розумію, президент, хоча він ще свого слова не сказав, не вніс відповідно подання, але говорять, що кандидатуру від президента, від Бе Пе Пе на посаду генерального прокурора буде Юрій Луценко. Я вважаю, що призначенням Луценка на генерального прокурора – це чергові кроки по узурпації влади президентом Порошенком. Минулого тижня в парламенті був в неконституційний спосіб призначений уряд за участю олігархічної і регіоналівської ширки у складі «Блоку Петра Порошенка», Народного фронту, депутатів, регіоналів, які зараз входять до двох олігархічних груп. Таким чином Порошенко свою людину призначив на уряд. Далі сьогодні президент Порошенко контролює Ес Бе У, контролює судову систему, контролює Центральну виборчу комісію, яка в незаконний спосіб працює, контролює незаконний склад Конституційного суду України. І призначення залежної, політично ангажованої особи генерального прокурора – це ще один із елементів узурпації влади президентом Порошенком. Саме тому фракція Радикальної партії не буде голосувати за кандидатуру Луценка на посаду генерального прокурора. Крім того, коли ми сьогодні бачимо спеціально під те, щоб призначити пана Луценка генеральним прокурором, вноситься закон, де передбачається відсутність у кандидатури на посаду генпрокурора необхідного стажу роботи. Ну, стаж роботи ще таке, але відсутність юридичної освіти. Давайте ми тоді скасуємо юридичну освіту в суддів, в прокурорів, в адвокатів. Давайте ми скасуємо необхідну медичну освіту в лікарів. Нехай люди йдуть до любого, хто вважає себе, що він лікар і лікується. Тобто це нонсенс, це смішно, це несерйозно, це нівеляція держави. Президент Порошенко настільки прагне захопити всю владу у неконституційний спосіб, що він сформував коаліцію тушок. Коли йому не вистачило тушок, він домовився з депутатами-регіоналами. Вони проголосували незаконне рішення парламенту про призначення Гройсмана прем'єр-міністром і про обрання уряду. І ми тепер вимушені оскаржувати це рішення до Вищого адміністративного суду. Минулої п'ятниці в парламенті зареєстрована наша позовна заява у Вищому адмінсуді, адже суб'єктом подання на призначення прем'єр-міністра відповідно до Конституції є виключно президент України, а парламент проголосував постанову за авторством колег Луценка і Бару, Пару, е, е, Бурбака. Тобто це я веду до того, що все, що сьогодні відбувається в країні, це суперечить вимогам Конституції. І тому ми стверджуємо, що е, ці кроки ведуть не до розв'язання політичної кризи, а навпаки до її поглиблення. Президент Порошенко точно так же, як колись Янукович у дві тисячі десятому році узурпував владу, сьогодні все те саме робить Порошенко заради узурпації влади, її утримання у будь-який спосіб, у тому числі призначаючи свого генерального прокурора. Це можливість використовувати прокуратуру в політичних розборках, Для того, щоб переслідувати політичних опонентів, зокрема мене, як лідера опозиційної фракції Радикальної партії, зокрема наших народних депутатів від фракції Радикальної партії, як це робив уже кум Порошенка Шокін. Був відмінність між Шокіним і Луценком по великому рахунку ніякої. Що Шокін, що Луценко – куми Порошенка. От я вважаю, що на посаді генерального прокурора має бути не кум президента, а має бути політично незаангажована особа, рівно віддалена від президента, від Верховної Ради, яка буде підкорятися виключно закону і яка не буде давати можливості використовувати органи прокуратури для зведення політичних рахунків із політичними опонентами. Будь-який президент хоче керувати прокурорами і суддями. І це категорично неправильно, тому що нам як повітря треба реформа судової системи, реформа прокурорської системи.
Але це принаймні має бути людина не із системи, щоб змінити саму систему, щоб взагалі щось змінилося в органах прокуратури.
Так, ми переконані, це має бути нова людина, бажано із громадянського середовища, із громадянських активістів, але які при цьому безумовно розуміють, що таке прокурорська система. Ну і зрозуміло, що має бути юридична освіта. Ну в нас, це тільки в нас в Україні може українець Гройсман без вищої освіти стати прем'єр-міністром. Українець Луценко без юридичної освіти стати генеральним прокурором. Ну це вже настільки вже знущання над державою, настільки зневага до української держави, до її символів, до українського народу, що я просто не уявляю, в які часи таке ще було. Просто нам це видається, що ми в цьому живемо, нам це видається, що це нормально. Ну покажіть будь-яку іншу країну в світі, де взагалі можливі такі речі, які відбуваються в Україні. Коли президент в неконституційний спосіб захоплює владу, призначає свій уряд і всі мовчать. Коли президент в офшорах реєструє компанії, не платить мільярди податків і всі мовчать. Коли президент для того, щоб поставити ручного генпрокурора, міняє закон. Так Петро Порошенко схожий на римського імператора Нерона, Калігулу, який теж свого коня зробив сенатором, обрав до Сенату. Сьогодні президент Порошенко свого сина обирає до українського парламенту, Луценко свою жінку приводить до українського парламенту, потім ставлять генпрокурора свого, міняючи закон, ставлячи все на дибки. Це держава, це українська держава, яку сьогодні знищують усі, кому не лінь. І тому Радикальна партія не дасть цим політичним пігмеям знищити нашу рідну країну. Дякую.